Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні розповім про пісню, у якої не надто древня історія, але цікава і щемливий сенс.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Це пісня польського гурту «Enej». Її представили ще у 2015 році. Щодо польського гурту «Enej», то він виник в Ольштині у 2002-му. Створили його етнічні українці, брати Солодухи. У гурті насправді є і українці, і поляки. «Enej» – один з найпопулярніших гуртів у Польщі. Альбоми гурту стали золотими і двічі платиновими. Попри популярність та попри те, що у гурті співають і поляки, і українці, навколо «Енею» у Польщі виник величезний скандал. У 2013-му євродепутат від Польщі Януш Войцеховський вимагав, аби «Enej» змінили назву. Політик був переконаний, що назвалися хлопці Енеєм не на честь літературного героя з твору Котляревського, а на честь командира УПА Петра Олійника на псевдо Еней, який загинув у 1946-му. І як Войцеховському таке в голову прийшло? Почав усе насправді польський політик Вітольд Гадовський, який заявив, що двоє українців у Польщі заснували гурт імені військового злочинця і вся Польща скаче в такт їхньої музики. Усі пояснення учасників гурту Гадовський відкидав.
Ці розмови про маловідому українську Енеїду не варті й виїденого яйця. Гівнюки, певно, дуже тішаться, коли цілі натовпи скачуть під їхню музику.
Заявляв Гадовський. На думку журналістів, усі ці заяви політиків були нічим іншим, як спробою зробити собі політичний піар на волинській трагедії. Скандал доволі швидко вщух, гурт продовжив творити і створив пісню, яка рве серце уже багато років. Цей трек неможливо слухати без сліз.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Пісню гурт «Enej» присвятив загиблим героям АТО, і вона увійшла в їхній альбом «Папараноя». Автори та виконавці окремо підкреслили важливість цієї пісні. У Фейсбуці музиканти так пояснили її сенс.
«Біля тополі» – це не тільки пісня, це також крик душі та серця, який група Enej посвячує всім тим, котрі загинули в боротьбі за правду і волю нових поколінь, але також усім батькам, діти яких загинули на війні.
Разом із Енеєм до запису треку долучилися українські музиканти Тарас Чубай та лідер гурту «Козак Систем» Іван Леньо. Їхні голоси легко впізнати.
Свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
У цієї пісні вже є кілька оновлених версій. Ось від співачки Крістонко.
Там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став.
А це версія від виконавця Олександра Порядинського. Він переможець четвертого сезону шоу «Ікс-Фактор».
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Власну версію не так давно заспівав і виконавець «Як так».
Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак.
Ми ж далі слухаємо найпопулярнішу з нових версій пісні «Біля тополі» від Shumei.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема там. Батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.